Дай Боже щастя, товариство. Оце після дощового походу, ну, воно ж кортить перевірити, що ж там, що ж там дощ той вигнав. В тих загальних місцях грубий ліс, де народ пасся, там приросту дуже мало, то таки були маякові гриби. Ну і подай я подався на нові місця. Зараз подивимося, це вже були такі, скільки, там десять грибів вже знайшов якихось, але то там, там, то не, нічого цікавого. А це дуже такий симпатичний гриб. Хочу вам показати його. Ну, там малесенький, але то грибок. А то гриб. А то гриб. Сила. Ну, цей ще не доріс, ну що я зроблю? Доросте потім. О, вже веселіше. Ну і цілий день попереду. Тут не дуже є де повернутися в цих хащах. Думаю, хто там так шумить коло мене? Пташка. А ці пташки корольок чи як вона називається? Я все кажу, що вони допомагають збирати гриби. Бо вони за тобою ходять, ходять. Молодці пташки. Так от, продовжимо. В цих хащах нічого приємного нема лазити, але я гриб узяв на запах. Почув, що десь смердить гнилий і рив, рив і нарив. Зараз глянемо. От він. Наш грибочок. Ось який. Ой, вломив. А добрий. Добрий. Ну і там оці коло нього то вже все. Йому вже все. І цьому все, він вже сперх. То й викидаємо. Ну та й що? Помаленьку, помаленьку та й росте добробут <laughs> країни.
Супер. Це оці. Ну, все одно, це ще з маяків. Вони ще, бачите, так нема купами. Ну, але а так би зігнив. Шкода було б, ні? До роботи. Як приємно прийти на точку в якихось дебрях і застати там свій грибочок. Оце я вже й почистив, бо думав лише один. Але дивлюся, далі є, є, і зараз ми їх подивимося. Це почнемо з цього маленького. Зразу будемо їх брати. Так. Ну і тут треба лазити, а що робити? В тих, в тих гущаках. Бачите, там бовбаніють. Ось так сіють мак. А тут ще он братик. Братик маленький, такий, як той, що ми взяли. Туди його. І тепер візьмемося до цих хлопців. Е, чепилися. Ну та й що? Та й що? Та й добрі гриби. Берем. А там щось там. Вдалині ще щось є. О, це, це ті гриби, що чекають саме на тебе. Ось такий тут результат, така купка. І це такі самі-самі перші. Бо гнилих геть мало. Все повилазило і все ми застали. Йдемо далі до роботи. Пірнаємо в черговий грибний оазис. Що тут у нас? Щастячко яке. О, бач. Ну, прийшов зарано. Це якби два дні, ну, але вже що є, то є. Нічого. Грибниця силу має. Вона на цих не витратиться. І нові виростуть. Так що той город треба весь час підзбирувати, підзбирувати. А вон, диви. Красені. Це ми так. І зразу і шукаємо, і знімаємо, і збираємо.
Так, що ми їх зберемо? Я не взяв сумку сюди. Так, шапочку. То завжди така резервна тара. Поїхали далі. Щось десь біліє, тому і білий гриб. О, дивись, який. Яка краса. Ось наш урожай з цього оазису. Ну ж, нормально. Гарні грибочки. Так. Гриби і корінці помінялися місцями. Корінці у пропасть, а гриби. Куди гриби? У мішок. Ток і в мішок. О. Ти диви, смерека впала. Вивернулась. Чого ж то вона впала? А, то гриб її перевернув. Дивись, грибисько, каміння повивертав. Смерека впала. Ціла катастрофа тут відбулася. Ой, та він же ж не один, а з братами своїми. Ану. Ломим, ломим. Ех, той відчепився. На кінець то я застав цей гриб цілий. <laughs> Я все приходив, а він уже тут гнилий такий. Лопух великий лежав. Ну, цей раз застав його. Люкс, люкс, така окраса. Така окраса походу. Супер. Ну і він ціленький, здоровенький, нічого йому не бракує. Чим цікавий цей грибочок? Минулого року я на цій купині винюхав гриб. Чую, десь гриб пахне. Зогнив гриб. Ну та й зогнив, та й зогнив, а місце я примітив. І от цього року такий гарний гриб, який вже не загниє. Ох, потужний такий.
Люкс. Це не базарчик біля будинку обходчика, що вже сів та й продаю <laughs> зразу. Геть бідую. Моє місце, мою локацію, де я там завершую походи, там зайняли грибники, заложили весь стіл. Ну, не грибами. <laughs> Ну, а спека така, та й треба скупатися, та й заїхав на ріку. Та й оце показую, оце, що назбирав, бачите. Все-таки, хто встав, той штани вбрав. Оті перший похід, коли ти ще ті маяки збираєш, такі більші, воно грає роль, хоч дощ, не дощ. А тепер все підзбирали. На тих самих місцях вже не росте, відбувається так званий парад маяків. Тобто наступні грибовиська пару грибів вистрілюють. І так, поки той парад не пройде, доти не почнеться такий вже стабільний урожай. Ну, то це хіба на горі, що до нього не добралися, узяв. А то все, де оце дрібне, то, то там по місцях загального користування. Ну, та й таке. Я знаю, скільки штук, ну, порахую, зважу, все, напишу, все буде. Нормально, нормально погуляли, недовго і недалеко. Щастя, здоров'я товариству. До зустрічі. Ще є один бонус, хто ще не виключив кіно. <laughs> Я вчора глянув у себе на своє домашнє грибовисько і там виріс гриб. Четвертий рік поспіль у мене там вже родять так стабільно гриби. Якщо добродії якісь мені його не висмикнули ще дотепер, то зараз прийду і його зазніму, покажу. Бо окреме кіно я вже на нього робити не буду. Вчора вечором помітив грибочок в себе на домашньому грибовиську. От, бачиш? А, там не видно, звичайно. Зараз ми глянемо ближче. Тут дубочки насілися, от грибочок. Білий-білий.
Ось він, красень. Це вже четвертий рік поспіль в мене гриби родять. А цей гарний такий. Ну, беру, бо тут місце таке, люди ходять, якісь добродії можуть його забрати без мене. О, це вже такий, як. Дивись, яке в нього коріння. Оце. Ну, не відрізниш від тих моїх гірських, що я сьогодні приніс. Ну і разом висушимо. Ну що, подивимось. Один грибочок пішов. Плай, йди подивись, йди. Йди, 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 йди сюди, йди. Йди, плай, плай. Ну, ти, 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 ти таке не їсиш? О, а? Хто гриби підливає.